Мануела Гретковська, "Пристрасний коханець", частина 28. З потреби я вирішила навідатись до Ілонки. Торговиця на її вулиці розпочиналась о 7 ранку. Відставна повія в товстих окулярах, з-під яких виблискував яскравий макіяж, змінила диспозицію і з поблизької блядської вулиці перейшла на базар. Вона верещала над візком із полуницями: "Купуйте, купуйте мої полуниці, солодші від єбаниці. Хто трахає полунички, у того гарненька пичка". Найменша зміна її репертуару викликала шурхіт задоволення поміж гендлерами, котрі до огиди повторювали: "Риба, дешева риба. Банани за півціни". Я бачила її вечорами п'яну, далеко звідтіля в районі бульварів. Вона йшла, рвучко вимахуючи торбинкою і чіпляючи перехожих. Рештки кучерів тряслися на лисіючій голові. <clears throat> П'янісінька копія пані Тетчер. В Ілонки була якась учта, вона, зайнята роботою, схилилась над комп'ютером у кімнатці поряд із кухнею. Надомниця ХХ століття Ілонка забирала роботу додому. Гості частувались картоплею і дешевими динями з базару. "Налийте собі чаю", – гукнула вона і повернулась до праці. Стук-стук, стук-стук. Двоє росіян запалили на десерт смердючі самокрутки і, човгаючи, вийшли. Над охололою картоплею в мундирах засидівся поляк. <clears throat> Він фотограф, намагається організувати у Франції власну виставку або отримати стипендію. До їжі він зняв кольє з апаратів. На спітнілій майці залишився тільки брелок експонометра. Фотограф узяв пальцями картоплину, подивився на неї, гикнув. Я звикла до пияцьких монологів Ілончиних гостей. "О, підземна богине", – твердо промовляв фотограф. Йому виразно про що йшлося. Голос у нього задрижав. "Багатоока, багатоперса, ні многоперса", – продовжував він, глипнувши, чи Ілонка його чує. <clears throat> Поживна, кругленька, пухкенька, обертав він бульбу. <clears throat> Фотограф влучив <clears throat> у болюче місце. Ілонка здригнулась при слові "пухкенька". Вона безрезультатно намагалась схуднути. Мамо наша підземна, годувальниця, богине Піро, ми, замість покірно клякнути перед тобою в борозні, закидаємо голову і говоримо до юдейського бога: "Отче наш".
Фотограф із повагою відклав картоплину на тарілочку. Ілонка почала стукати ще голосніше. Не дочекавшись її ласкавого погляду, він вийшов, хряснувши дверима. <clears throat> А йому що? Певно, ревнує. Ілонка замкнула двері на ключ. Ти що, нічого не знаєш? Куди ти поділась? Працювала. А що я повинна знати? Я виходжу заміж. У синагозі, повідомила вона спокійно. Ілонка заповідала неминучість очевидного. Після двох чи трьох невдалих заручин вона жила у святому целібаті. І на тобі. Лой, зітхнула я. За кого? Премилий хлопець, інженер з Ліона. Інженер? Щось мені не пасувало. Поетична Ілонка з інженером? Де ти з ним познайомилась? <clears throat> Приятель кузенів. Тих, що влаштували мене на роботу в готелику? Еге ж, кажу тобі, він славний. А тобі не буде нудно з інженером? Але це ж чудово, ми будемо доповнювати одне одного своїми інтересами. Розминатись, договорила я <clears throat> цілком даремно. Інженер чимало заробляє, гроші ніколи не бувають нудними. Весілля мало відбутись через 2 місяці. Церемонії із балдахіном і рабином забажав інженер. Для невіруючої Ілонки, вихованої у принципово світських школах Франції, обряди були скансеном. Розбивання келихів, ритуали, проголошувані на старовинній мові, вона трактувала серйозно, до тієї міри, наскільки вони стосувались її шлюбу. <clears throat> Так само добрими вони були мовою суахілі. Її трохи лякала зустріч із рабином. Вона гадала, що коли я маю диплом з юдео-християнської гнози, то допоможу їй перебрести дошлюбну науку. Рабин забажав побачити наречену. Ілонка оглянула довгу лискучу сукню, заплела волосся в косу і накинула куплений на базарі светр. Більш-менш так ми уявляли собі порядну довоєнну наречену з кагалу. Рабин був реформований і неортодоксальний. Дошлюбний візит – формальність. Я чекала в коридорі рабинського бюро в заможній 16-й дільниці. З-за дверей кабінету долинав дедалі розгніваний чоловічий.